Вітання усім глядачам та слухачам! Сьогодні у програмі «Світи та запалюй» з нами авторка та виконавиця власних пісень Оксана Чухліб, яка є родом з Миколаєва. Розпитаємо про стиль барда, дізнаємось про життя співачки. Пані Оксано, вітаємо вас у студії.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, слухачам для початку, що таке бард-музика і які її особливості.
Ну, це дуже таке відносне поняття, тому що більше кажуть авторська, авторська пісня. Авторська пісня виникла вже дуже давно, вона була дуже поширена в різних країнах, але зараз вона переродилася в таке якби авторство і виконавство власних пісень під гітару. Чому я почала брати гітару до рук? Тому що мала багато пісень, які я хотіла десь <clears throat> виконати, і тому вирішила спробувати, згадала, що колись там в студентські роки трішки грала на гітарі, і вирішила спробувати свої сили.
Коли ви вирішили, що хочете поєднати своє життя з музикою?
З самого маличку. У мене просто дуже музична родина, особливо по маминій лінії. Мамина рідна сестра була оперною співачкою, заслуженою артисткою України. Ми їздили до неї в оперний театр на всі вистави. Я собі так навіть наївно вважала, думала, що це всі так живуть і всі їздять в оперний театр. І ну, коли постало питання йти в музичну школу, то я чекала, коли нарешті мені буде сім років, щоб мене взяли в музичну школу. І навіть я пригадую, що в ті часи була м, такий експеримент, в шість років набирали першу таку якби підготовчу групу. Я туди потрапила, я просто марила музикою. І потім я вчилася в Дрогобицькому педінституті на музично-педагогічному факультеті. Паралельно я працювала в нашому будинку культури цементників, керівником ансамблю «Зорецвіт». Це був такий дитячий естрадний ансамбль. Дуже такі маю теплі спогади про той період. Часто бачимося з випускниками цього ансамблю. Багато з них, хто стали відомими людьми. Я дуже така щаслива від цього. І от в той час я почала писати найбільше пісень, тому що в ті часи, це були там кінець, середина дев'яностих, дуже мало було пісень українською мовою, сучасних. Фактично, якби не було репертуару, і таким чином я їм писала пісні, і так почалося моє таке невеличке композиторство. Але потім так сталося, що я поїхала до Києва і працювала там журналістом, музичним журналістом. Тобто писала про музику. І так трішки моє життя мене скоригувало, я почала більше займатися журналістикою. Потім працювала в Києві на Національному радіо, радіоведучою в редакції освітньо-виховних програм.
І дуже сумувала насправді за музикою. І так народилася у мене пісня про Львів. <laughs> Тому що коли я приїжджала до Львова, мені хотілося обнімати всіх людей, дерева. Я так раділа, що я вдома, в своїй Галичині, в своєму Львові. І так потрошки-потрошки почали відроджуватися мої пісні, написання, але постало питання в тому, що їх виконувати треба якось під що. Раніше я грала на фортепіано, це був мій головний інструмент. І я почала згадувати гітару, тому що це найпростіший, ну, якби, спосіб собі акомпонувати і співати, і виконувати свої пісні.
Ви згадали про вашу пісню «А я люблю мій Львів». Чи могли б ви для слухачів редакції її зараз виконати?
Так, з задоволенням. <laughs> Кап-кап-кап і знову дощик награє, хутко парасольки кожен дістає. Ось на площі ринок дощик стукотить, й на високий замок хмарка залетить. А я люблю мій Львів і у сезон дощів, босоніж бігтиму даль по тротуару. А перехожі всі сміхаються мені, і весело трамвай продзеленчить. Ла-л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 а, ла-лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай-ла-ла-лай. Ти, мій древній Львове, місто чарівне, будь-яку погоду я люблю тебе. Величаві леви брами стережуть, Стрийський парк і алеї теж мене вже ждуть. А я люблю мій Львів і у сезон дощів, босоніж бігтиму даль по тротуару. А перехожі всі сміхаються мені, і весело трамвай продзеленчить. Як без тебе довго, Львове, я жила, спогади у серці ніжно берегла. День такий чудовий, ти сказав мені, я тебе кохаю, я тебе люблю, а я люблю мій Львів і у сезон дощів, босоніж бігтиму даль по тротуару. А перехожі всі сміхаються мені, і весело трамвай продзеленчить. Лай, ла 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 Ла-лай, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-лай, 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 ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай-лай, гей!
Чому саме стиль бардівської пісні? Чим він так вас манив?
Ну, я вже сказала, що це просто найпростіший спосіб виступати, співати. Тобто тільки ти, гітара, якби твій голос, гітара і все. Більше нічого нема. Але тут дуже важливим є пісня, дуже важливим є текст. Тому що авторська пісня – це, ну, це насамперед все-таки це музика, це рівноцінно музика і текст, але текст має бути дуже особливий. Він має такий бути сильний, який приймає тебе до середини. І ось в мене, наприклад, був такий період, коли почалася повномасштабна війна. Ну, у мене була така депресія, що мені взагалі ні співати не хотілося нічого. Я відклала гітару десь там подалі і думала, що це найнепотрібніший інструмент зараз в цей період. І нічого не співала, десь, напевно, більше року. Але коли, наприклад, трапився мені в руки текст Олександра Лисака, це такий військовий письменник, поет, який пише, ну, просто розкішні вірші. Він зараз перебуває на війні вже два роки, і до того він е, воював. То настільки цей текст мене пронизав всередину, що я відчула, ну, ця, ця, ця поезія, вона має зазвучати, її треба заспівати. І таким чином я почала, так, знаєте, взяла гітару, я запишу зараз, я напишу зараз пісню, я себе примушу, в мене з'явиться натхнення. Тобто інколи так буває, що такий, такий розкішний текст, він тебе штовхає шукати пісню.
Чому, на вашу думку, такий стиль є маловідомий серед слухачів? З чим це пов'язано?
Ну, бо це не є комерція, це не є поп-музика, так? Це така специфічна дуже музика, але вона має свою аудиторію насправді. Е, майже в кожному місті України є свої бард-клуби. І є свої, ну, якби коло авторів, які співають, виконують. Е, інша справа в тому, що, наприклад, там радіо раніше, телебачення не брало такі пісні, вони казали, що це не формат. Тобто це коли, наприклад, це поп-музика, там якийсь такий легкий рок, так, то він там реп, він є в ефірі. А така от така серйозніша музика, вона звучить менше. Хоча я останнім часом можу сказати, що все-таки поступово ця музика виходить з такого андеграунду і проводяться фестивалі. Я, наприклад, була лауреатом фестивалю «Оберіг», який проводився в Луцьку кілька разів. Тобто у Львові колись був дуже такий відомий фестиваль «Срібна підкова». Тобто воно якось так такими хвилями йде. І зараз мені здається, що воно потрішки відроджується. В Рівному дуже є гарний фестиваль «Словоспів». До війни він проводився, зібрав всієї України авторів і виконавців, які, власне, от виконують свої пісні під гітару. І я думаю, що Поступово-поступово ця музика вийде назовні. Бо, наприклад, я пригадую, там в дев'яностих роках дуже були популярні автори-виконавці, які стартували на «Червоній руті» першій.
Угу.
Це був Едуард Драч, Марічка Бурмака і багато інших людей. Вони співали настільки потужні пісні, що їм не потрібно було там фонограму, там якийсь чи оркестр. Тобто вони гітара, і людина, і чудова пісня, і ці пісні були дуже популярні.
Ви зауважили, що зараз вона потрошки відроджується. Чи пов'язано це з повномасштабним вторгненням?
Ну, важко сказати, розумієте, людина в будь-які часи хоче виспівати як свій радість, свою радість, так само і свій біль. І зараз в час війни, я думаю, що багато з'явилося, можливо, і в окопах є солдати, які співають під, під гітару, десь в лікарнях, де зараз перебувають наші солдати, лікуються, так само вони під гітару співають. Ну, це окремий такий прошарок військових, військових пісень. Так само є автори, які зараз теж пишуть дуже активно, тому що ем, все-таки, ну, такі от події і трагічні, вони підштовхують до більшого осмислення цього, цього явища. Ну, так само, як, в принципі, і в мене сталося, що мені хочеться, ну, виговоритися, виспіватися цю тему, цей біль.
А чи є багато артистів, які співають у такому стилі, як співаєте ви? І які з них є найвідомішими, які є вашими колегами, знайомими?
Ну, у Львові ми кілька років тому створили Львівський клуб авторської пісні. Е, я не можу сказати, що ми маємо такі можливості дуже широко виступати там на якихось великих майданчиках. Це переважно такі камерні, може, лампові вечори ми проводимо. Е, ну, я не буду перелічувати, боюсь когось е, забути, але все-таки от таким хедлайнером і далі є Марічка Бурмака, якщо ви знаєте, е, дуже скоро буде її такий авторський концерт в Дзизі у Львові.
Угу.
Так само і Едуард Драч далі співає. Так само дуже популярним виконавцем є Тарас Житинський і наша землячка Марічка Геф, яка теж входить до нашого клубу, Львівської, Львівського клубу авторської пісні.
Ви згадали про те, що поклали музику на поезію саме нещодавно, вже під час повномасштабного вторгнення.
Так.
А чи могли б ви розказати більше про цю пісню?
Це пісня про те, як військовий з передової потрапляє в місто, мирне місто, і те, що він відчуває. Той стан такого посттравматичного синдрому і ті його думки, які плутаються йому в голові, і він там мирне життя, <clears throat> тут вибухи, постріли. І те, що, напевно, як важко <clears throat> адаптуватися людині після війни до мирного життя. І це те, це таке явище, яке, напевно, буде нас ще всіх чекати.
Після повернення наших військових, дай Бог, щоб пошвидше була у нас перемога. Але це таке переосмислення цього явища і те, як його подолати. Слова Олександра Лисака настільки цікаві, настільки такі вражаючі, що я написала пісню на його слова, які називаються «Скажи мені хоч кілька слів для втіхи». І я пропоную послухати цю пісню.
Е, Чудово, наскільки мені відомо, нещодавно ви ще відзняли кліп на цю пісню. Чи могли б ми протранслювати для наших глядачів цей кліп?
Так, із задоволенням. Там дуже цікава історія створення цього кліпу, тому що у ньому мене немає, тільки мій голос, а знімаються діючі військові. Це Ольга Біщук, журналістка львівська відома, яка служить вже два роки на передовій ТРО. Вона пішла в ТРО і досі там служить. І теж письменник Віктор Янкевич, якого тепер можна вже назвати теж військовим письменником. Він з Кременця. І ось, <clears throat> коли постало питання, як зняти кліп, що там має бути, то, звичайно, я подумала, що там має бути тільки військові. Я написала Віктору по месенджеру, чи не хотів би ти спробувати себе зняти десь там. Ну, я на дев'яносто відсотків впевнена була, що він відмовить, якщо чесно, тому що він мені скаже, ну слухай, тут війна, що ти, які зйомки. Але він погодився на моє велике таке здивування, він дуже творчо підійшов до цих зйомок. Він сам вибудовував собі плани, кадри, вигадував різні там локації. Я була дуже вражена, як він, яке він має мистецьке око. Ось. <clears throat> А потім так само ми зустрілися з Олею Біщук випадково у Львові. Вона була тут на відпочинку кілька тижнів. І теж їй запропонувала. Кажу, от послухай, така є пісня, якщо вона тобі сподобається, чи хотіла б ти взяти участь? Я теж, ну, не була впевнена, що вона погодиться на це. Але вона послухала, каже, ти знаєш, мені дуже сподобалося, давай спробуємо. Вона одягла військову форму, ми зустрілися в центрі міста, це все знімали. Трішки вона так, знаєте, ніяково себе почувала, що її знімають в центрі міста, люди дивляться, але були такі прекрасні моменти, коли ми зайшли в гарнізонний храм Петра і Павла, і вона сиділа так, дивилася, там трошки йшла служба Божа, вона сиділа так, дивилася, слухала, і раптом якась жінка, яка поруч коло неї сиділа, підходить до неї і дарує квіти.
Соромилася.
І каже, дякую вам. Це такий, це було абсолютно спонтанно, ні, ніхто того не планував. І я просто, ми, ми встигли зловити цей момент, це було просто розкішно. А потім вона з цим в формі, з цими квітами йде так по площі Ринок, і люди на неї всі так, ну, просто захопленням дивляться. І одна дівчинка каже, ви така красива, дякую вам. Тобто це такі великі зйомки, ну такі якісь гарні враження, такий сонячний був прекрасний день. І я, ну, з великою радістю хочу презентувати цей кліп для вас.
Розчинної ковток і втому знято, та щось таке клубочиться в душі. Стають тюрмою житлові квадрати, і все чуже, і всі довкруг чужі. Скажи мені хоч кілька слів для втіхи, не радь нічого, просто обійми. На пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. На пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. Флешбеки, люті точки неповернень, уламки доль руїни збройних днів. Сичить утома жовчу злої скверни, занурена в неонові вогні. Скажи мені хоч кілька слів для втіхи, не радь нічого, просто обійми. На пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. На пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. І буде так до стоту і до скону. Молися, медитуй, твори намаз, цупкі холодні пальці Вавилону перебирають вервицю із нас. Скажи мені хоч кілька слів для втіхи, не радь нічого, просто обійми. На пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. На пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. А серце моє рветься знов туди.
Дякуємо, пані Оксано. Це дуже емоційний кліп. Ви дуже зворушливо співаєте, дуже гарно.
Дякую.
І я нагадаю, що сьогодні в редакції «Миколаїв на Дністрі» була журналістка, музикантка, авторка власних пісень Оксана Чухліб. З вами була Ольга Мошовська, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.
На все свій час не треба поспішати, роби своє, живи своїм життям. За добрі справи не чекай відплати, якщо від серця Бог розсудить сам. Не приміряй на себе інших долі і не суди ти їх, не знаєш шлях. Комусь для щастя треба цілі гори, ну а комусь лиш посмішку в очах.
В житті все є поразки, перемоги, завдання часом дуже непрості. За все, що маєш нині, дякуй Богу, і не зважай, роби добро в житті. А час летить і все в житті минає, ти у собі людину збережи. І щоб не сталося, життя триває, всім серцем просто мрій, люби, живи. Не приміряй на себе інших долі, і не суди ти їх, не знаєш шлях. Комусь для щастя треба цілі гори, ну а комусь лиш посмішку в очах. На все свій час не треба поспішати, роби своє, живи своїм життям.